Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про життєвий сценарій «Любов як борг», коли близькість треба заслужити. Якщо у стосунках здається, що любов потрібно заробляти, бути зручним чи зручною, корисним чи корисною, старатись, щоб не втратити тепло, можливо, це саме він. Цей сценарій формується там, де близькість була умовною, де любили за щось, а не просто так. Тоді з'являється правило: якщо я не стараюсь, мене не любитимуть. Цей сценарій тримає людину у напрузі і постійному самоконтролі дуже багато років. Вихід починається з маленьких кроків. Перше. Помічайте моменти, коли ви стараєтесь заслужити контакт, замість того, щоб просто бути собою. Друге. Відстежуйте думки, основна суть яких «я повинна це зробити, інакше на мене образяться чи не будуть любити, покинуть тощо». Третє. Дозвольте собі бути поруч із кимось, не стараючись заслужити цю близькість. Четверте. Намагайтесь хоча б потроху проживати страх втрати любові і відчуйте, що ви все одно залишаєтесь із собою. П'яте. Дозволяйте собі приймати тепло без боргів і доказів і поступово помічайте, як ви самі можете бути джерелом тепла для себе. Пам'ятайте, любов – це не нагорода, любов – це контакт із собою. Бережіть себе.